В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Ворог знову обстріляв Дніпропетровщину. Мешканці житлового масиву «Сонячний» у Дніпрі протестували проти рішення міської ради. Проспект Нігояна в обласному центрі – окраса чи ганьба міста. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Після опівночі агресор вдарив по Нікопольщині. Під артилерійський вогонь потрапила Марганецька громада. Понад півдесятка снарядів поцілили по одному з тамтешніх сіл. Головне, загиблих та поранених немає. В інших районах Дніпропетровщини ніч була тихою, без обстрілів, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. В ніч на середу російські окупанти атакували Україну з південно-східного напрямку, застосувавши одинадцять ударних безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено всі ворожі цілі в межах Черкаської, Херсонської, Полтавської, Житомирської, Хмельницької та Миколаївської областей. Протягом минулої доби відбулося близько вісімдесяти бойових зіткнень. Загалом ворог завдав шість ракетних та п'ятдесят один авіаційних ударів. Здійснив шістдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та три по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ знищили логістичний хаб, пункт управління, засіб протиповітряної оборони, а також уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Усіма засобами працюємо заради того, щоб ця війна завершилася поразкою окупантів, сказав у своєму зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні насичений день, багато міжнародної роботи. Відбувся черговий саміт Кримської платформи, її парламентського виміру. Перший такий саміт був проведений торік в Хорватії, тепер другий в Чехії.
Я вдячний нашим чеським партнерам за допомогу в організації саміту. Потужна декларація саміту, підтримка України, нашої територіальної цілісності та суверенітету, необхідності звільнити всю нашу землю від окупанта і всіх наших людей з російської неволі, підтримка нашої формули миру, чіткий голос за посилення тиску на Росію та саме таку допомогу Україні, яка потрібна для перемоги в цій війні. Дякую Руслану Стефанчуку та усій команді Верховної Ради України та залучених державних інституцій за блискуче проведений саміт. Цього разу майже сімдесят делегацій парламентів різних країн світу. Якісні заяви, незмінна увага демократичного світу до України, до нашого захисту. Я звернувся до учасників саміту та окреслив нашу тактику щодо Чорноморського регіону та Криму. Попри багато сумнівів, які були у різних світових суб'єктів, Україна довела, що здатна перемагати попри всі складнощі саме у Чорноморському регіоні. Це дійсно історичне досягнення, коли російський флот тікає не лише із західної частини моря, але вже навіть із Криму. Втім, це для окупантів сенсу не матиме. І хочу зараз окремо сказати усім нашим людям в Криму, в Севастополі, в усіх окупованих районах півдня та сходу нашої держави, у поки що окупованих районах. Дорогі українці, усі ви відчуваєте, що російська присутність на нашій землі не назавжди. Я знаю це. Україна поверне свою територію, своїх людей. Ми нікого окупантам не залишимо. І всіма засобами працюємо заради того, аби ця війна завершилась поразкою окупантів. Взяв участь сьогодні і в засіданні колегії єврокомісарів, вагомої інституції Є С на чолі з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Крок за кроком ми рухаємось до історичного досягнення у відносинах з Європою. Ми працюємо заради того, щоб вже цього року були відкриті переговори про членство України в Є С. Є суттєві законодавчі новації, є необхідні кроки в розбудові інституцій. Окрім очевидного доленосного значення для нас, як для держави, початок переговорів з Є С щодо членства матиме також і суттєвий практичний ефект тут і зараз. Для усіх наших людей, для наших воїнів. Мотивація – це теж зброя, і її також треба перезаряджати. Ми очікуємо цього потужного заряду для української мотивації, готовності з боку Є С розпочати переговори з Україною, відповідного політичного рішення. Я дякую усім партнерам, які його наближають спільно із нами. Ще кілька речей.
Сьогодні в Німеччині розпочав роботу черговий українсько-німецький бізнес-форум. Головне на форумі представлення наша оборонна промисловість, наша енергетика, інфраструктура. Є хороші домовленості, спільні проекти. Я вдячний і особисто канцлеру Олафу Шольцу, і його урядовій команді, і усьому суспільству Німеччини. Наш рівень відносин зараз та довіри між Україною та Німеччиною дійсно найвищий за всі роки незалежності. Готуємо ще одну потужну міжнародну зустріч, зустріч щодо української формули миру на рівні радників та спеціальних представників. Скоро вже майже рік, як були представлені пункти формули миру, і за цей рік зроблено багато. Наша формула миру поступово стає глобальною. Зараз Офіс та Ем Зе Ес працюють над розширенням кола учасників зустрічі. Вже розуміємо, що будуть представлені всі континенти. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає Україні наближати справедливий мир. Я хочу сьогодні ще окремо відзначити Данію. Зустрівся з міністром оборони Данії, обговорили подальшу нашу співпрацю, підготовку нового оборонного пакету підтримки. Кожен день, кожен тиждень ми використовуємо для того, щоб наша держава стала сильніше. Слава українським воїнам, слава усьому нашому народу, слава Україні!
Продовжуємо інформаційний випуск. Терпець урвався. Вчора надвечір доведені до відчаю дніпряни перекрили рух транспорту Сонячною набережною. Обурені дніпряни протестували проти майбутньої новобудови. Будівництво ведеться впритул до житлового шістнадцятиповерхового будинку. Місцеві повністю перекрили рух, весь час ходили по транспортній магістралі і голосно скандували «Будівництво – ні». Рух транспорту по Сонячній набережній було паралізовано. Містяни неодноразово зверталися до депутатів та посадовців Дніпровської міської ради. Однак від чиновників поки жодної реакції. Мешканці Сонячного попередили, що будуть використовувати подібні акції і мітинги протесту, допоки міська влада їх не почує.
Місто Дніпро, житловий масив Сонячний. Ми знаходимось біля Сонячна набережна, шістдесят будинок.
Проспект Калініна у Дніпрі перейменували на честь Героя Революції Гідності, мешканця Дніпропетровщини Сергія Нігояна. Про транспортну магістраль далі у сюжеті Ольги Ховрич.
Проспект Калініна, який перейменували на честь Героя України Сергія Нігояна, який першим загинув на Майдані у Києві двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року під час Революції Гідності, чесно кажучи, такої долі не заслуговує. Транспортна артерія міста названа на честь героя у занедбаному стані. Пішохідний тротуар від проспекту Мазепи до вулиці Львівської вздовж проспекту сьогодні більше схожий на наждачний папір.
Надо сюди якогось політика, щоб жив. Може, він буде трошки ходити. Та хай пройдуться, ми їх хлібом, солью, обов'язково. По-любому, звісно, хай пройдуться. І по нашій вулиці хай пройдуться, і по цій, бо це якийсь такий проспект, вроді називається як проспект, а щось воно не відповідає геть е, своєму статусу. Герою було б стидно. Це не те слово, як стидно.
Дніпрян обурює те, що перейменований проспект має занедбаний вигляд. Вщент розбиті тротуари, сухі дерева та стихійна сміттярка. Ось що впадає в око, щойно потрапляєш сюди.
Я живу в этом районе почти сорок лет, и хотелось бы больше внимания городской власти к этой территории. Тротуары, конечно, в ужасном состоянии, ну, наверное, их уже видели. А деревья, посмотрите, вот э, абсолютно сухое дерево висит на проводах и электрических, и э, от э, троллейбуса. Я второй год уже пишу обращение на горячую линию, реакции никакой. Опять же, вот у нас достопримечательность местная свалка. Значит, она хроническая. Ее, конечно, убирают периодически, но, может быть, что-то с этим можно все-таки сделать в цивилизованном русле. Поставить контейнер. Ну, как-то решить этот вопрос. В общем-то, это центральная артерия города на въезд. И стыдновато, наверное, если перед нами не стыдно городской власти, то хотя бы перед теми, кто приезжает к нам в город. Тем более переименовать переименовали, а вид у него остался, увы и ах.
Від такої чиновницької байдужості втомилися й дорожники. Серед них Вікторія, яка щодня прибирає вісім кілометрів дороги, у тому числі й по проспекту Сергія Нігояна.
Мы дорожники, ну, это просто невозможно работать. Э, Убираем бордюрка, все чисто, э, вивозимо мішки. Е, Хто убирає територію, роблять свалку, все летить обратно. Машини погано роблять, які вивозять мусор, вообще ноль. Моя дорога вісім кілометрів. Кожного дня від Леваневського і, считай, до Дезимо.
Багато роботи, дуже багато роботи. Машини, які листя повинні прибирати, погано роблять, дуже погано. Я б, звісно, до Філатова хотіла обратитися, що треба щось робити з листям. Це невозможно. Просто невозможно. Дуже велика просьба, щоб хай машини хорошо роблять. Бо він приходить, якщо я позамітала, він проїхав, він більше срачу оставляє. Невозможно працювати.
На довершення поблизу станції метробудівників посеред проспекту Сергія Нігояна красується чимала вибоїна. Туди своїм колесом вже влітала не одна автівка. Постраждалі водії щоразу викликали поліцію, обурювалися у соцмережах. Проте провалля на дорозі як було, так і залишається. Згодом дорожнє покриття в цьому місці ще більше псується. Невже, коли, боронь Боже, тут станеться смертельне Д Т П або на вщент розбитому тротуарі хтось із перехожих серйозно травмується, тільки тоді на нього звернуть увагу керманичі міста. А тоді вже точно таким станом тротуару зацікавиться прокуратура. А от щодо пам'яті перед Героєм Небесної Сотні, має бути соромно і владі Дніпра, і комунальникам. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д один.
Кримінальна хроніка. Зловживання службовим становищем зі збитками у один мільйон сімсот тисяч гривень. Посадовиці міськради на Дніпропетровщині повідомлено про підозру. Детальніше поінформував прокурор Криворізької південної окружної прокуратури Дмитро Козаков.
За процесуального керівництва Криворізької південної окружної прокуратури повідомлено про підозру посадовій особи Криворізької міської ради у зловживанні службовим становищем, частина друга статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. За даними слідства, підозрювана з метою одержання неправомірної вигоди для юридичної особи забезпечила проведення процедури закупівлі соняшникової олії за суттєво завищеними цінами. Вона призначалась для гуманітарних наборів внутрішньо переміщеним особам. Постачальником стало товариство, яке не відповідало умовам договору закупівлі, зокрема щодо ціни. Так, на користь постачальника безпідставно перераховано понад один цілих сім десятих мільйонів гривень коштів місцевого бюджету. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваній запобіжного заходу та відсторонення її від займаної посади. Досудове розслідування здійснюють слідчі слідчого відділу відділення поліції номер два Криворізького районного відділу поліції Головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області. Примітка. Відповідно до статті шістдесят два Конституції України, особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду.
Про спорт. Сьогодні у рамках третього туру Ліги чемпіонів, найпрестижнішого єврокубку з футболу, донецький «Шахтар» зіграє проти іспанської «Барселони». Матч відбудеться в Іспанії. Початок гри о дев'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом. Нагадаємо, що у минулому матчі «Шахтар» здобув перемогу над бельгійським «Антверпеном» з рахунком два три. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось в прямому ефірі новин о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на середу, двадцять п'яте жовтня. У Дніпрі хмарна погода. У другій половині дня очікується сильний дощ. Температура повітря коливатиметься від восьми до дванадцяти градусів тепла. Вітер південно-східний до семи метрів на секунду. Вологість повітря до дев'яноста відсотків. У Кривому Розі, Нікополі та Новомосковську похмура погода. Вдень очікується сильний дощ. Повітря прогріється від семи до чотирнадцяти градусів тепла. У Жовтих Водах, Кам'янському та Синельниковому протягом усього дня триматиметься хмарна погода. Удень очікується сильний дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря від семи до шістнадцяти градусів вище нуля. І про народний прогноз погоди. У минулі часи наші пращури спостерігали за зірками і за ними гадали, якою буде погода та врожай. Яскраві зорі обіцяли мороз, тьмяні відлигу, сильне мерехтіння зірок синіми відтінками, сніг і зміну погоди. А якщо зірки палали, бути вітрам і сухому року. Якщо ж на ялинці багато шишок, то в наступному році буде хороший урожай зернових. Гарної вам погоди, мирного неба, все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.